Всіх вітаю! І сьогодні я буду готувати дуже смачні домашні еклери. Так, і для приготування потрібно 100 грам борошна, 120 мл води, 70 грам вершкового масла, 3 яйця, сіль за смаком і розпушувач 4 грама. Для крема потрібно 500 мл молока, 130 грам цукру, 40 грам крохмала, 2 яйця, вершкове масло 180 грам і ванілька. Я вам сказала рецепт на одну порцію, я роблю півтори порції, тому в мене трошки більше продуктів. От. І потрібно нам ще ситечко, і потрібний вінчик для взбивання. Зараз я почну готувати крем. Поки крем буде охолоджуватись, буду готувати тісто. Для приготування тіста я зразу переливаю молоко в каструльку, починаю його нагрівати, а трошки молока я залишу. Взбиваю яйця. Тепер добавить сюди залишок молока. І знову це все гарненько взбить. Я ще додаю дрібочку солі. Оце вже за вашим смаком. Тепер цукор. Це все гарненько перемішати. Так, тепер в цю суміш додаю я крохмал, у мене кукурузний. І також все добре перемішати. Так, ну вершкове масло вже потім буду додавати, коли буду крем збивати. Зараз потрібно це все гарненько перемішати. Молочко в мене гріється. Тепер я набираю гарячого молока, заливаю яєчну цю суміш і перемішую. Якщо кажеться, що це довго, ні, це досить швидко все робиться і досить легко. Так.
Я думаю, досить гарячого молока. Буду переливати в каструльку. Я проціжу, щоб комочків не залишилось. Так, перемішаю. Бачите, скільки ще комочків залишається. Ось, бачите? Так що краще проціжувати. І тепер, помішуючи, варити до загустіння. Суміш починає загущатися. Маленький вогонь. І постійно-постійно помішуючи, отак гарненько по стіночкам, щоб не було комочків. Навіть якщо будуть комочки, все рівно потім буду взбивати, додавати вершкове масло. Дивіться, як ой, глянцева текстура. Получилось супер. Все, виключаю. І ще деякий час позамішую, щоб воно не прилипло до стінок каструлі. Крить пищевой пленкой контакт і дати охолонуть. Поки в мене охолоджується крем, я починаю готувати тісто. Я в каструльку переливаю воду. Так, це у мене тут соль. Сольку посолить. Сюди ж додаю масло і починаю нагрівати. Поки в мене вода нагрівається, я зараз борошно змішаю з розпушувачем. Потрібно змішати яйця. Ось так як в мене півтори порції, я по рецепту 3 яйця, я взяла півтора. Тобто я з одного одне взяла ціле, а одне взяла жовточок. Зіб'ю. Це я тут накупила таких нових приблуд, буду пробувати в користуванні. Ось тут ще один всередині м'ячик такий.
Ну, не можу сказати, що цей вінчик чимось відрізняється від інших, крім того, що він шуму создає. Важкий. Ну, купила. Цей також новий купила. Так, є. Так, закипіла в мене суміш. І тепер починаю вводити борошно. І дати охолонуть градусів 70-80. Так, дівчатка, дивіться, тісто в мене охололо таке, ну, тепленьке, що можна рукою дотронутися. Так, поки воно охолоджувалося, я його поступово перемішувала, щоб воно не обвітрювалось. Так, в мене вже готове деко. Включена духовка на 200 градусів. Так, поки в мене духовка нагрівається, приготувала вже мішечок зразу з формою. Так, є ложка, потрібно накладати в мішок. І тепер я взбиті ці яйця починаю потихеньку додавати, потрошку, не побагато. І перемішувати. І ще раз повторю, що в мене півтори порції. Це в мене вершкове масло лежить для крему. У мене крем поки охолоджується, потім буду додавати вершкове масло і взбивати. Так, ще чуть-чуть добавлю. І знову перемішую. Насправді готується дуже легко. Там стали все, підготували, все зважили. І так поступово, не спіша, от із еклерами заварними цими спішити нікуди не потрібно.
І готуємо. Це наскільки смачно. Ще трошки. І так додаю і перемішую. Дивіться, яка гладесенька, ніжна текстура. Сподіваюся, що все вийде. Дивіться. Прям повітряне тісто. Тепер буду перекладувати в мішечок і на форму. І дивіться, що я наробила. Зробила півтори порції і думала вмістити все на одне дечко. Вони розрослися, зліпили. Зазвичай я роблю одну порцію, а це вирішила завтра взяти на роботу, пригостити колег. І думала, все вміщу на одне. Ні, вони розрослися, такі опецькі здорові. Не робіть так. Все рівно тісто ще залишилось і зробила другий противень. І зараз трошки охолонуть і буду відривати. Саме головне при 150 градусах тримати 20 хвилин, щоб вони подсохли. Ось дивіться, які вони. Вони повітряні. Просто повітряні кулечки. Підсохли, супер. Ну, такі некрасиві, боже. Боже, які вони. <laughs> Ладно, ми то поїмо. Ну, получились вони супер. Да.
А, ладно, хай остивають. Так, ладно, хай охолоджуються. Значить, випікати. Зразу ставить тісто в духовку 200 градусів розогріту. Випікати 20 хвилин. Потім, не відкриваючи, зменшити температуру на 150 градусів і ще тримати 20 хвилин, підсушити. Вони в мене охололи, такі повітряні, хрустящі. Так, тут я зробила зараз конструкцію, хочу зважити, показати, скільки получилося в готовому вигляді по вазі. Перекладу це все. Сподіваюсь, нічого не впаде. Так. А це моя друга партія, маленькі. Дивіться, які вони підсушені. І так, дивимося, скільки вийшло. 380 грамів. 380 грамів отаких сухеньких еклерчиків. Потім я ще зважу, скільки з кремом їх буде по вазі. Ось так я в раковині з водою охолоджую для крему. Якщо у вас є лід, можна сюди накидати кубиків льоду і бистренько охолоне. Так що це в таку спеку тільки такий спосіб охолодити. Так. І зараз прийшла черга вершкового масла. Воно повністю м'якесеньке. Починаю збивати. Дивіться, збила вершкове масло от в таку консистенцію. Заварну основу по одній ложці. І взбивати. Так. І дивіться, який кремчик получився, яка гладесенька текстура. Зараз я перекладу в мішок кондитерський і буду начиняти еклерчики. Зроблю тут ось невеличкий надріз. І отак дірочка я сюди вставлю. Оп. Чуть-чуть. Теперь сахарной пудрой. Дивимося нулі. Зараз я буду накладувати. Так, оце ці здоровенькі. Так.
Так, всі переклала. І дивимося на вагу. Кіло 766. Я порахувала. Тобто нам потрібна мука 100 грам, вода 120 мл, вершкове масло 70 грам по акції, це 40 гривень, яйця 3 штуки, сіль, розпушувач, молоко 500 мг. Так, яйця на тісто 3 штуки, давайте поверну сіль, розпушувач 3-4 грама, на крем молоко 500 мл, сахар 130 грам, крахмал 40, яйця 2 штуки, вершкове масло 180, ваніль. Так, мука у нас кілограм скільки? 20 з лишнім гривень. Нам 100 грам, то есть 2 гривні. Вода безкоштовно, вершкове масло по акції це плюс-мінус 40 гривень, яйця 5 десяток це 60 гривень, тобто 5 штук пішло на тісто, на крем, це 30 гривень. Сіль, розпушувач, я не пам'ятаю по чому він, ну, плюс-мінус 10 гривень, тобто на тісто пішло 82 гривні. Молоко по акції літр 40 гривень, тобто пів літра це 20, сахар 130 грам, кілограм, скільки там 30, ну, мабуть, не 3, мабуть, гривень 5 хай буде. Крохмал 40 грам, теж гривень 5, мабуть. Яйця я порахувала, вершкове масло по акції можна взяти за 80 гривень, ванілька, ну, ванілька ще, мабуть, гривень 10. Ну, загальна вартість, ну, округлимо 200 гривень. Це на одну порцію, на кілограм. Ось така краса, смакота. Готуйте, підписуйтесь на канал. Буду ще знімати вам відео, що я готую, і ділитись рецептами.